Ви знаєте, хоча тимчасово жіночий центр, е, багато сестер в декреті, е, тимчасово, повторюю, не працює, але е, плоди, плоди жіночого реабілітаційного центру є. І це наші жінки, і вони є. І зараз буде свідчити Лариса. Лариса, можеш вийти сюди. І після неї е, буде ще з нашого центру Ілона, і вона заспіває пісню. І ще брат Ваня засвідчить за, про своє життя, що Бог зробив в його житті. Алілуя.
Слава Богу, церква. Мене звати Лариса. Я пройшла такий три з половиною місяця на жіночій реабілітації. Це було у дві тисячі дванадцятому року, році. Що Господь зробив, ви навіть собі не уявляєте. І хочу вас так підбадьорити, кому потрібно. Ми зараз в такому часі трошки в нас відпочинок нашого центру, але ми будемо відкриватися, і кому треба, вже команда готова. У нас є лідери, у нас є служителя, і ще в кого є бажання, звичайно, може приєднуватись до нашого служіння. Хочу коротко розказати про себе. Ну, в мене сім'я була нормальна, скажімо так, нормальні, заможні батьки, ніяких залежностей не було, але так склалося, що з дві тисячі сьомого року моє життя просто покотилося донизу. І це я була залежна від алкоголю. Спочатку це було так десь колись, але потім я визнала, що це залежність. І на момент народження моєї третьої дитини у дві тисячі дев'ятому році воно було, ну, дуже-дуже в жахливому стані. Але все-таки дитина народилася, і в кінці цього самого року в мене забрали всіх трьох дітей. Забрали дітей без позбавлення, але м- я нічого не робила. Тобто в мене це був самий жахливий е, ну, <laughs> день мого життя. І е, через рік я, случайно, ну, їхала зі своїми друзями, до речі, їх вже нема в живих, і мені дали таку візитку. Я прийшла до священника в Карітас, і зі мною займався психотерапевт.
Цей терапевт зустрівся два рази, сказав, в принципі, ну, як тобі сказати, можеш вийти, але треба певну суму грошей. Я кажу, я не можу. Хоча на той момент я працювала, але він з таким, ну, не знаю, чи були такі обставини, чи просто Господь же мав для мене зовсім інакше. І я пішла просто з ні з чим. Але в той самий рік до мене на квартиру прийшли дівчата віруючі з Євангельської церкви. Це було настільки несподівано, ви просто не розумієте, в яких я умовах жила на той час. Ну, це нереально було. Але Господь почав працювати зі мною, тому що е, вони мені почали проповідувати. І я перший раз знала, що є такі церкви, і ну, не зовсім, щоб я вже так хотіла йти, але я вже, ну, задумувалась. І в той самий рік я зустрілась з Ромою Дещаківським. Він мені розказав про центр, все мене підбадьорив, каже, ми тебе чекаємо. Но я не пішла. Це ще тягнулось довгих два роки. З дітьми я бачила, старші жили в мого чоловіка батьків, ну, на той час я вже розлучилась, а ну, Володю маленького забрали в дитбудинок. І дві тисячі дванадцятого року, дякую Міші Кривуцьку, він мені, мене завів в церкву. Я там покаялася, потім вже після розмови з Борею пішла на біблійні основи. Хоча я, ну, ще не була така вже <laughs> горіла за Богом, скажімо так. І все-таки щось я хотіла на центр, не знаю чого. Просто я настільки хотіла втікти від того життя, втікти від тої квартири. Я її не любила, я не могла вже там знаходитись. Ну, це дуже тяготіло. Я була розчавлена як людина, як жінка, як мама. І настав такий момент, це було дванадцятого вересня. А ще таке маленьке поправлення, я хотіла втікти в Росію. Тому що я сама росіянка, я народилась в Санкт-Петербурзі і хотіла, ну, якось відновитися, чи що. Просто я не могла лишити дітей вже настільки, щоб взагалі їх не бачити. Але Господь рішив, що я маю бути на Мусорівцях, а не в Санкт-Петербурзі. І Наталія Загородська мене провела, друга Наталя мене зустріла. Ось, і почалося відновлення. Це просто, це моє народження було. Це в тридцять дев'ять років я народилася знову. В тридцять дев'ять років Господь почав відкривати такі можливості, настільки я навіть не можу вам передати. Я вчилась молитися, вчилась говорити, вчилась жити по-інакшому. Просто розворот на сто вісімдесят градусів. І всі ті дівчата, які були, ну, які служили тоді на центрі, от з Оксаною Білоус у нас такі бесіди були, з Наталією Тукало ми співали, з Оксаною ми садили городи, вчилась, бо я городи, для мене це дуже плачевно було на той час. І помалу, поступово почав Господь відроджуватись, хоча я йшла і думала, що я там буду рік, два, неважливо, скільки, і головна мета – забрати дітей. Але я кажу, було три з половиною місяці, бо занесло наш центр, не годен був виїхати звідти. І вже всі мені сказали, що лишайся і шукай роботу. І в дві тисячі тринадцятому я пішла на роботу. Господь так влаштував, що це робота офіційна, державна. Я працюю півдня, я можу служити, я можу віддавати, ну, свій час дітям. І е, через п'ять днів, коли я пішла на роботу, у мене відбувся перший суд. Бо тому що дітей неможливо було вернути без суда. І на цьому суді м, суддя дуже скептично поставився, що в тебе тільки довідка, що ти прийшла в центр, більше нічого, ніякої мотивації особливої немає. І тоді вже тільки через півроку все-таки я принесла всі довідки, я зібрала все, що було потрібно, і мені повернули дітей. І, і Господь таки влаштував мою поїздку в Пітер, але я вже їздила, поїхала туди з дітьми. Слава нашому Богу, я дуже дякую вам, церква, дуже дякую за таке служіння. Це необхідне, це, це відродження, це, це дійсно дорога до Бога. Дякую вам, церква. Це.